Першим пунктом перебування голови Верховної Ради стало селище Новий Завод. Тут за кошти, які минулого року надійшли в район за сприяння Володимира Литвина, відремонтовано декілька соціальних об'єктів. З-поміж них і будинок культури, де спікер зустрівся з сільською громадою, вручив іменні годинники декільком жителям села і відзнаки мати-героїня жінкам, які народили понад п'ятеро дітей. Після цієї зустрічі Володимир Литвин побував у Червоноармійській районній лікарні, яку за його сприяння цьогоріч відремонтували.
Фасад покрашений, облагородження території лікарні, паркан, тротуарна плитка більше 1000 квадратів. І саме основне – енергозберігаюча технологія. Це вікна енергозберігаючі, це утеплення фасаду, це заміна котлів на енергозберігаючі, це теплотраса, де поставлені поліуретанові труби, які не дають практично жодної втрати тепла.
Тарас Собко каже, тепло в лікарні ще й тому, що цьогоріч тут опалюють новим котлом, який показали голові Верховної Ради під час екскурсії.
Ми палили котлом вітчизняного виробництва, який в добу потребує 4 складометри дров. Вартість одного 120 гривень, чотирьох це буде 480, коли палити газом у 6 разів дорожче. Ми жодного не використали куба газу, ми палили тільки дровима. І температура нижче 20 в відділеннях не опускалася. Ми дали сотні тисяч в цьому році вже економічного ефекту від запровадження енергозберігаючих технологій.
На думку Володимира Литвина, питання розвитку освіти і медицини в області зараз вкрай важливе, особливо у сільській місцевості. Тому у Червоноармійську, окрім гарантованого продовження підтримки районної лікарні, голова Верховної Ради передав і майже чотири десятки велосипедів фельдшерам і лікарям, які працюють у невеликих населених пунктах району. Особисто перевірив Володимир Литвин і як працюють місцеві лікарі.
Тут проведені, ви бачите, прекрасні ремонтні реконструкційні роботи. І я вважаю, що така лікарня у місті Новоград-Волинську, вони є отим зразком, що собою можуть складати так звані медичні госпітальні округи. Разом з тим вони повинні мати опорні точки для того, щоб екстрену допомогу можна було надати людині в надзвичайно короткий термін.
За останній час в області відкрили десятки соціальних об'єктів, відремонтовано чимало садочків, шкіл і лікарень. До організації цієї роботи долучався і наш земляк, народний депутат України Микола Рудченко.
Приїхали на день селища Червоноармійського, побували на стадіоні, і один з об'єктів була лікарня.
Ми зайшли на подвір'я лікарні. Ну, якщо можна сказати, вивіска точно це була лікарня, але це було приміщення, ну як тваринницьке приміщення на фермі. Це дійсно так. І Володимир Михайлович подивився, було звернення керівництва, і в той же рік ми дали мільйон, потім ще пару мільйонів, а потім ось 2 роки підряд по 15 мільйонів для Червоноармійського району. Це кошти, які не виділялися на протязі 20 років.
Цього дня у Червоноармійську Володимир Литвин провів лекцію для місцевих школярів, основною темою якої стала історія сьогодення української держави.